Криптани, усім привіт! Усіх вітаю з початком зими. В нас уже настав грудень місяць, і біткоін нас також вітає зі словами, що зима буде холодною. А вчора ми побачили падіння з дев'яноста двох тисяч, приблизно на відмітку там вісімдесят чотири тисячі, зараз у нас вісімдесят чотири п'ятсот. А, біткоін просів на вісім відсотків. Багато хто вже пише коментарі, мов, а, як там твої лонги, а, там, ну, ще багато у кого якісь питання є з приводу того, що взагалі робити. А, багато хто не розуміє, що зараз коїться з ринком, чому такі падіння. І, власне, сьогодні в цьому відео я відповім на всі питання, а, розкажу, куди далі буде йти біткоін, на мою думку, да, вже ж, а вже ж я не можу знати точно. І якраз таки про це все поговоримо. А перед початком нагадаю про свій телеграм-канал. Тут ділюся угодами, більш короткостроковими. На Ютубі я даю більш довгострокову перспективу, одразу скажу. А, а якраз в телеграмі ми торгуємо з різними монетами. Наприклад, ось нещодавно заходили в Solana в шорт, а, забрали, забрали там десь вісім з половиною — дев'ять відсотків. У нас було три тейк-профіту, до, ну, перші два ми зібрали, до третього ми ще не дійшли, але, в принципі, нам тут залишилось ще там, ну, буквально півтора відсотки і заберемо ще третій тейк-профіт та а, повністю закроємо, закроємо позицію. А, тому, кому цікаво торгувати разом зі мною, переходьте в телеграм-канал, там все буде. Повертаємось до аналізу і одразу скажу, що це відео дуже важливе. Я попрошу вас а, виділити там ще п'ять хвилин, д-, додивитися до кінця, тому що а, багато хто просто не розуміє, що зараз коїться на ринку. Багато хто просто дивиться, що а, окей, у нас біткоін тут впав, у нас біткоін а, тут впав, да, ще була просадка, у нас увесь час графік такий а, ведмежий, да, так скажем. І всі кажуть, що все, все, почалась ведмежка, крипта вже не цікава, а всі або шортять, або просто, ну, ніяк не а, працюють, так скажемо, з криптою, ніяк не торгують. І, в принципі, а, багато хто вже настроєн на те, що ми заходимо в ведмежий сезон, нічого не буде далі. Хоча, насправді, це дуже вели-, ну, величезна просто пастка, і сьогодні я розповім чому. А давайте швидко пройдемось по технічному аналізу. Як ви знаєте, а, я більше, ну, все ж таки, е, склоняюсь до фундаментального аналізу, але, в принципі, що у нас тут по, по графіку є. А, по-перше, нам не вдалося зафіксуватись, е, в рамках цього каналу, а, який створився ще в двадцять першому році, зараз трошки підгрузиться. Тобто ось у нас цей аптренд, ось, ось цей канал. І ще в минулому відео я розповів те, що а, у нас ця свічка тижнева з минулого тижня закрилась, ну, досить погано, досить ненадійно, і я не дуже вірю в те, що ми зможемо, а, одразу ж так піти по цьому каналу, да? Тобто, а, що ми так зможемо пробити його і далі піти вгору. А, власне, так і сталося, да, у нас, а, вже новий тиждень пішов, і свічка дала, так скажемо, ну, ця тижнева свічка пробила повністю графік і а, дійшла до нашої міцної ось цієї зони підтримки, да, ще яка сформована була в листопаді минулого року. А, в принципі, я про це і казав в відео, в минулих відео, те, що ми, скоріш за все, будемо торгуватись в рамках ось цього каналу. А, ну, понятно, що не так довго, просто я маю на увазі, що ось приблизно так у нас це буде виглядати.
І, в принципі, так у нас і проходить, тобто ми не змогли в а, минулий раз пробити консолідацію. Зараз ми знову відштовхнулись від а, цієї зони підтримки, і, в принципі, вона у нас досить міцна, тобто це вже третя тижнева свічка, яка а, не може пробити цю зону. І, в принципі, я в ній зараз а, більш-менш впевнений і буду також торгувати в рамках цього каналу. Але, в принципі, я по короткостроковим угодам в біткоін насправді не дуже заходжу, просто для мене це ще один привід а, докупити біткоїна, коли, ну, коли я бачу такі просадки. Тому що на біткоін у нас в загалому, ну, саме основне — це фундаментальний аналіз. У нас біткоін вже давно максимально плотно корелює з ес енд пі п'ятсот, з фондовим ринком, і тому я все ж таки свій аналіз будую на фундаменталі. Давайте все ж таки перейдемо до, перейдемо до фундаменталу. По-перше, чому у нас пройшов увесь цей дамп на... Так, ні, не цей дамп, а увесь цей дамп на дев'ять відсотків а, з вчорашнього дня. І які у нас далі перспективи. По-перше, що ми бачимо з новин, те, що China reconfirms crypto ban, тобто Китай блокує бітко-, ну, не біткоін, а криптовалюту, ну, там каже, що буде більш жорстокий нагляд над стейблкоїнами. Ну, по-перше, це такий дуже гучний заголовок, насправді там не прям така критична ситуація. І, в принципі, ця новина ще вийшла у нас двадцять дев'ятого листопада, вона напряму ніяк не відобразилась на ринку, тому що це просто, так скажем, ну, Китай вже давно про це розповідає, і насправді, насправді сама ситуація не така жахлива, тобто багато хто торгує, це просто дуже сильно зарегульовано в Китаї, не, не так, як у нас, що можна, що будь-хто може просто, ну, там, торгувати біткоїном, торгувати криптовалютами, робити депозити і всяке таке. Тобто в Китаї це просто набагато сильніше зарегульовано, і ця новина про те, що ця регуляція становиться ще більш, більш жорсткішою. А, так, ну, очевидно, з мінусів те, що у нас з Китаю буде менше ліквідності якоїсь додаткової найближчим часом, але, в принципі, ця новина ніяк особливо не відіграла на ринку. А ось що відіграло, це interest rate в Японії. Да? Як ми знаємо, поточна ставка, тобто відсоткова ставка в Японії, усе життя була там на рівні нуля відсотків. Да? Тобто, якщо ми відкриємо Trading Economics, можна побачити, що вона навіть була від'ємною. Да? Для бага-, для багатьох це, ну, трохи незрозуміло, але ті, хто знають, як працює економіка Японії, які в них проблеми, розуміють, чому у Японії була від'ємна ставка. Якщо простими словами, там дуже далеко в двадцяте століття не уходити, в Японії величезні проблеми з дефляцією, да, тобто це а, реверс до інфляції, тобто зворотні, зворотня, зворотній процес до інфляції, і Японії потрібно якомога більше видавати кредитів, якомога більше видавати своїх єн, щоб на ці кошти там розвивався якийсь бізнес, там щось будувалось і укріплювалась економіка. І, власне, увесь світ е, брав ці кредити у Японії, тому що, ну, просто люба інвестиція, яка приносить хоч один відсоток доходу, вона повністю окупає, так скажемо, ці вкладення, ці, цей борг у Японії. І що все ж таки сталося з цим interest rate ом, з японською єною, чому у нас пішов такий спад по ринку? А ось буквально вчора у нас вийшла новина, що B O J, да, тобто Bank of Japan, японський банк, тобто один з представників японського банку сказав те, що, скоріш за все, поточна ставка, тобто interest rate, буде у нас підвищуватись, скоріш за все, буде у нас один відсоток, і це якби для глобального ринку такий дуже-дуже негативний знак, тобто у нас і фондовий ринок трошки просів, і криптовалюта замітно просіла. І так як Японія у нас просто, ну, головний кредитор взагалі всього світу, тому ця новина просто б'є по усім економікам, в тому числі і американській. Ну, ми можемо знати, що у Японії з Штатами дуже, ну, дуже міцні економічні відносини, і, в принципі, це такий дуже-дуже поганий знак був для фондового ринку, для ринку криптовалюти, те, що гроші стануть ще дорожче, ще їх буде якби менше, і, в принципі, на цих новинах у нас пішов увесь цей дамп. Також, окрім цього, можемо побачити, що американські treasury bill и, тобто американські облігації, стали більш прибутковими, да, тобто у них виросла дохідність, багато інвесторів, які шукають більш безпечні місця, щоб якби інвестувати, вони ну, переливають свій капітал з фондового ринку, з криптовалюти в якраз такі облігації американські, тому що там виросла дохідність, і також це дуже величезний такий а, факт, ну, який а, призвів до відтоку капіталу. Але все ж таки, чому ці дві новини настільки сильно, а, так скажемо, зробили такий величезний рух по біткоїну, тобто там майже десять відсотків? А це все тому, що в нас в біткоїні майже немає ліквідності. Тобто будь-хто, хто має там десять, ну не знаю, навіть сто біткоїнів, може просто зайти з десятим плечем і дуже-дуже сильно а, якби змінити напрямок ціни там, ну, на тисячу доларів, на п'ятсот доларів. А це напряму означає, що а, просто немає ніякого капіталу в біткоїнах, те, що капіталізація на даний момент трошки роздута завдяки якраз деривативним контрактам, завдяки цим всім моментам. І зараз біткоїном рухати, ну, дуже-дуже просто. І це як і для нас загроза, те, що мож, ну, можуть, можуть бути от ось такі от, а, там, рухи, да, там, на декілька відсотків вниз. Так само це і для нас величезний, так скажем, факт того, що біткоін можна спокійно забустити, що якщо маркетмейкери активно почнуть добирати позиції по біткоїну, якщо, ну, почнуть бустити ціну, то ми просто полетимо ось такою прям прямою свічкою. Да? Просто от у нас там условно тут буде якась проторгівля, і просто ось такі будуть свічки вгору.
А, ну, як ми бачимо, свічки вниз точно такі ж точно такі ж самі будуть і вгору, тому що у нас просто немає ліквідності. А саме тому ми бачимо такі величезні відсотки, і це ніяк не зв'язано з тим, що а, там почався ведмежий ринок чи ще щось, просто немає ліквідності, багато капіталу зайшло а, з E T F, багато капіталу якраз таки цього вийшло з E T F, і холдерів біткоїна, холдерів а, криптомонет стало ще менше і менше. Але це не, не ознака того, що у нас починається там якийсь ведмежий сезон, чи біткоін буде а, там падати, не знаю, до п'ятдесяти до сорока тисяч. І якраз таки з приводу а, позитивних новин, що ми побачили, чомусь ринок на це не дуже відреагував, але я вважаю дуже важливим о, цей момент. А, власне, що у нас сталося? А, сьогодні, першого грудня, да, у нас закінчилось а, так званим Q T, да, тобто, тобто Quantitative Tightening. Тобто у нас є Quantitative Easing, коли у нас а, там починають друкувати гроші, коли починають а, розганяти інфляцію, да, щоб там якісь, а, ну, які stock market ріст, які просто а, люди почали витрачати більше грошей. А також у нас є зворотній процес, який зветься Quantitative Tightening, тобто, а, ну, буде складно перевести, тобто звуження, да, цієї грошової маси. І, власне, сьогодні, ну, останній день, тобто сьогодні закінчився цей період а, Q T, да, тобто а, зменшення грошової маси. І про що це нам каже? А зазвичай, якщо брати з, починаючи з дев'ятнадцятого року, коли цей процес підходить до кінця, то у нас починається альтсезон. І, власне, я знайшов таку цікаву статтю на Yahoo Finance, те, що а, у нас тут демонструється, ось є графік, а, як, о, якби, коли Fed поч-, ну, закінчує Q T, Quantitative Tightening, а, ось, наприклад, цей період, а, у нас починається альтсезон, у нас починається, ну, і, звісно, і ріст біткоїна також є, але тут більше опір на альтсезон, тому що а, там, якщо біткоін дає два-три ікси, то якісь там полкадоти, там, ну, на період дев'ятнадцятого року давали там по тридцять, по п'ятдесят, по сто іксів. А те ж саме у нас було і з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий, з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий, і це якраз були місяці, коли у нас закінчився період, а, ну, зменшення ліквідності, тобто, ну, да, зменшення ліквідності ринку, quantitative tightening, і поч-, там почало, починався quantitative easing, коли друкують гроші, або просто період, коли а, нічого не происходить, і саме, власне, в цей момент у нас починався альтсезон. І, як ви пам'ятаєте, пам'ятаєте, вже давненько не було у нас альтсезону, вже більше року ми а, не бачимо ніяких просторів там альткоїнів, навіть не те, що не більше року, а навіть починаючи ще з двадцять першого року у нас не було а, такого адекватного альтсезону, щоб ми бачили якийсь, а, ну, якийсь ріст, який був у нас а, в минулі, а, минулі роки. Да? Тобто, якщо ми, наприклад, ну, там, не знаю, Аву, Аву вімкнемо графік, можемо побачити те, що У нас ціна там стріляла до семисот доларів, до там п'ятисот сімдесяти шести, а також були нещодавно відмітки там на триста дев'яносто, але зараз ми валяємося десь на сто шістдесят. А це не самий вдалий приме-, е, приклад, це просто те, що в мене було відкрито, так і з усіма іншими альткоїнами. Тому я вважаю, що прямо зараз, прямо сьогодні, от в цей момент, зараз просто найкращий період, щоб почати докупати альткоїни, щоб почати там потроху брати і позиції по біткоїну, але насправді від біткоїна ми не можемо там очікувати такий ріст, як там від якоїсь альти. І саме про, ну, відеоролик про те, яку альту брати, я записував ще там два чи три дні, е, ну, по тому, а, можете переглянути на каналі. І, власне, там я казав про, ну, які альткоїни зараз, ну, в які альткоїни зараз краще всього інвестувати. Далі, що у нас ще такого цікавого буде цього тижня? А, насправді, цей тиждень дуже-дуже важливий. А, власне, що у нас буде? А, понеділок, тобто сьогодні у нас, ну, закінчення к'ю ті, а далі там, ну, в принципі, ці дані нам дуже, не дуже потрібні. Сьогодні буде прям через десь одну годину а, спіч Джерома Па-, Пауеля, да, тобто а, голови а, Федрезервів. А, ну, насправді там нічого не очікується такого прям дуже цікавого, хоча а, є статті, що All eyes on the ю ес Fed Chair. А, ну, в принципі, я не очікую, що тут буде щось таке значуще. А, скоріш за все, це просто, ну, стандартна процедура перед а, основним засіданням, яке у нас вже буде через а, вісім днів, да, коли нам скажуть, яка у нас буде поточна, ну, відсоткова ставка. А, зараз, в принципі, ніяк не змі-, не змінилося наше очікування, це вісімдесят сім відсотків те, що у нас буде зниження, і, в принципі, ну, ринок вже закладає це зниження. Подивимось, що буде, е, через вісім днів. Але що ще у нас цікавого? В п'ятницю у нас виходить пі сі і Inflation Data, тобто це основні у нас показники, на які опирається, а, Федрезерв з приводу зниження ставки. І якщо у нас інфляція покаже дуже себе добре, до-, тобто, а, зменшиться інфляція, то можна ще більш впевнено очікувати, а, зменшення, о, відсоткової ставки, да, те, що, ну, зниження відсоткової ставки. І я думаю, що в принципі, а, через тиждень, да, на цих новинах біткоін у нас буде, а, пробувати там відмітки дев'яносто чотири дев'яносто п'ять тисяч, да, тобто повертатися ось в цю зону консолідації, там, можливо, доходити до, ну, от, в-, е, торгуватись в рамках цього каналу, скоріш за все, будемо. Подивимося, як, як буде насправді, але якщо буде гарні дані по, а, в п'ятницю по інфляції, то спокійно очікуємо ріст, тому, а, дуже рекомендую зараз, ну, звісно, це не фінансова порада, але якщо ви бажаєте заробити на біткоїні, на цьому зрості, то а, рекомендую зараз відкривати позиції, не брати якісь величезні пл-, плечі, якісь, а, а, ну, якусь величезну маржинальність, тому що біткоін можна побачити, що веде себе досить, а, маніпулятивно, да, тобто ось такі рухи то вгору, то вниз, і, ну, якби ви не зайшли, ви можете там з величезними плечима, а, в-, втратити усі свої, увесь свій капітал просто через оці маніпулятивні рухи.
Тому спокійно на спот докупаємо альткоїни, спокійно заходимо під, по біткоїну, очікуємо засідання Ф Р С та, в принципі, оптимістично дивимося на цей ринок, тому що у нас всі макро, тобто макроекономічні новини, да, всі, вся інформація по інфляції, вся інформація по interest rate у просто кричить про те, що, скоріш за все, в наступному році у нас почнеться а, друкування коштів, да, у нас запуститься друкувальний станок, і С Ш А, як і всі інші країни, почнуть друкувати кошти, доливати ліквідність. Уся ця ліквідність полетить в S and P п'ятсот, в біткоін, в навіть якісь там аїшні акції, ще в щось. І, в принципі, на цьому ми очікуємо дуже-дуже величезний такий рух, імпульсивний. А, у нас в біткоїні зараз дуже мало ліквідності, а, навіть якась, ну, якісь невеличкі коливання, якісь невеличкі доливи капіталу одразу будуть бустити ціну. І, в принципі, ну, так само, як швидко ми а, спустились з ста п'яти тисяч до там, вісімдесяти п'яти, точно так же ми можемо повернути ці об'єми, повернутися в цю ціну. Тому, як на мене, зараз сама величезна ошибка, яку можна а, ну, допустити на цьому ринку, це просто заходити по тренду, а, ніяк не опираючись на економічні дані, дані, просто дивитись, ага, у нас графік іде вниз, а, ну, значить, ми там і далі підемо вниз. А так це не працює, і хоч ми зараз бачимо якусь корекцію, але вона тимчасова. А, насправді, якщо ми подивимось навіть на а, там, week таймфреймі або навіть на а, місячному таймфреймі краще, а, то можемо побачити, що відносно інших ведмежих, так скажемо, сезонів, да, коли, наприклад, от двадцять перший рік, да, давайте краще інший графік, оцей графік відкрию, він більш глобальний. Можна побачити, що оці всі корекції, вони були там на вісімдесят п'ять відсотків, на, давайте ще раз лінійку, на там шістдесят відсотків, там оця, оце падіння з двадцять першого року було на також вісімдесят відсотків. І хоч і на графіку виглядає там все жахливо, але якщо брати від верхніх точок, да, давайте візьмемо ось від верхніх точок до сьогоднішніх відміток, це лише тридцять два відсотки. Це невеличка корекція відносно крипторинку, тим паче було дуже багато факторів з цими і ті еф-ами, з там, не знаю, тим самим десятим жовтня, да, з тарифами. Дуже багато таких, ну, макроекономічних моментів, які просто були чисто маніпулятивними. І, власне, я вважаю, ну, немає ніякого сенсу просто вестись на оці всі маніпуляції, віддавати усі свої біткоїни маркетмейкерам, щоб вони потім заробили. Тому я тримаю біткоін, те ж саме рекомендую і вам робити. І, в принципі, це те, чим я хотів сьогодні поділитися. Але перед тим, як закінчити це відео, хочу анонсувати такий момент, те, що я зараз почав активно працювати з біржею BingX, як ви можете помітити, да? І е, я зараз усім своїм підписникам видаю просто найкращі у торговій комісії, і е, роблю якісь бонуси, якісь роздачі, ваучер різних а, торгівельних. Тому, кому цікаво торгувати разом зі мною, а також отримати безкоштовний доступ до, до віп-клубу з, з трейдерів, а, то можете просто реєструватись за посиланням в описі під цим відео на BingX та отримувати свої призи. А, дякую за перегляд і на зв'язку.